У понеділок міський голова Ігор Чайка провів особистий прийом громадян у Білинському старостинському окрузі. Із семи звернень три стосувалися ремонту доріг, ще одне – благоустрою на кладовищі села Білин. Дві відвідувачки підняли важливе питання увічнення у Білині пам'яті українських захисників, полеглих на війні з російським агресором. Наступний виїзний прийом міський голова проведе у серпні у Зеленському старостинському окрузі. Понад вісімдесят питань розглянули депутати Ковельської міської ради на черговій сесії, яка відбулась у четвер. З огляду на перевиконання обранці громади внесли зміни до бюджету. Зокрема, додатково виділили чотири мільйони гривень на програму підтримки Збройних сил України, двісті тисяч на обстеження методом магнітно-резонансної томографії для військовослужбовців. сімсот дев'яносто дві тисячі гривень розподілено за субвенцією на додаткові корекційно-розвиваючі заняття для дітей з особливими освітніми потребами у закладах середньої освіти та дошкілля. Цього тижня упродовж трьох днів у Ковелі перебувала делегація із німецького міста-партнера Вальсроде. Благодійник Міхаель Хааке приїхав разом із представником муніципалітету Торстеном Нойпертом Прейне та своїми колегами із товариства «Допомога дітям Ковеля». Завдяки Міхаелю сімнадцять дітей наших захисників у червні відпочинуть та оздоровляться у Вальсроде. двадцять другого травня у Ковелі вшанували пам'ять військових, які загинули дві тисячі чотирнадцятого року біля міста Волноваха, коли на блокпост українських бійців підступно напали проросійські терористи Де Ен Ер. Внаслідок нападу загинуло вісімнадцять військовослужбовців, серед яких ковельчанин Олександр Артемук. Присутні вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання, поклали квіти до стели пам'яті загиблих у війні з Росією земляків. Панахиду за загиблими відслужило духовенство Православної церкви України. Цього ж дня ковельчани відзначили ще одну важливу дату – сто шістдесят третю річницю перепоховання праху Тараса Шевченка на Чернечій горі у Каневі. А у четвер, двадцять третього травня, День героїв, та згадали усіх, хто присвятив своє життя боротьбі за Україну. Від лицарів Київської Русі до учасників Революції Гідності, бійців АТО ООС та захисників України, які саме зараз на фронті стримують російських окупантів.
Звітний концерт до двадцятип'ятиріччя зразкової дитячої студії естрадного співу «Надія» відбувся у п'ятницю у Народному домі «Просвіта». Вихованці засновниці та незмінної керівниці студії «Надія» Ірини Новожилової представили публіці двадцять сім номерів, які виконали як сольно, так і у дуетах, тріо та квартетах. Частина номерів концерту створена у творчій колаборації із солістами та виконавцями Народного дому «Просвіта», вокалістами та танцювальними колективами Ковеля. Це уже шостий благодійний захід, на який студія естрадного співу «Надія» зібрала ковельчан та гостей міста від початку повномасштабної війни.